І е, зараз я вам розкажу саму магію, що реально відбувається. Ви коли починаєте кожного дня робити нейротренажери, притом ви їх робите е, один за одним, там третій, п'ятий, е, я прописала цілу схему, да, ви от робите прямо по схемі ці нейротренажери, два, три, чотири місяці, можливо, в когось. Комусь, можливо, буде потрібно і півроку. Все буде залежати від того, як ви будете робити. Бо хтось робить один нейротренажер, хтось робить три нейротренажери, а хтось робить сім нейротренажерів в день, розумієте? Тут уже ваше бажання. І скільки часу вам буде потрібно для формування цього нейронного зв'язку. І коли він у вас уже сформатується, що ви можете легко отримувати все в житті, що ви е, можете, вам дарують подарунки, що у вас там неймовірні події відбуваються, то вже потім, через три-шість місяців, просто ви будете робити нейротренажер, я хочу сформувати бажану подію, і він у вас буде отак просто виконуватись. Просто через один день ви будете вже мати те, що хочете. А поки ви стоїте на місці або робите, знаєте, однією лівою, то і результат буде такий однією лівою. Тут залежить від вашої поваги до себе. Або я реально поважаю себе, я хочу змінити своє життя, я маю серйозний намір, я дію як серйозна людина, я відповідальна людина, я керую своїм життям, я автор свого життя, я несу за це відповідальність. Я сказала, що моє життя буде таким, як я мрію. І ви кожного дня це робите, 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 і через півроку ви вау, круто! А що так реально працює? Так, реально працює, бо ви зробили колосальну підготовку. Не буває успішного успіху. Є підготовка, якою ми, ми не бачимо, і потім стрибок. І так во всьому. Нейротренажери просто реальний, найлегший, найпростіший, найкайфовіший метод роботи над собою для того, щоб отримати класні результати в житті. Тому що коли ви йдете в ріст, люди, які знають, які йдуть, які мають амбіції, які хочуть розвиватися, хочуть досягати, хочуть впливати, хочуть керувати, хочуть мати багато фінансів, подорожувати, насолоджуватись, дарувати подарунки, отримувати круті подарунки. Вони реально знають, що кожен крок, кожен етап росту, він дається з якимись складнощами і труднощами. Ти можеш справлятися сам, це займе дуже багато часу. Ти можеш справлятися зі спеціалістом, це а, займе менше часу, але це достатньо ем, дорога послуга. Да? Тобто зараз спеціаліст стоїть три-п'ять тисяч гривень, який, ну, класний, да, одна сесія, і вам недостатньо буде однієї сесії, вам потрібно десять сесій пройти. Нейротренажери ви, ви робите класно в себе вдома кожного дня, це як гігієна, як чистити зуби. Кожного дня ви включили, розслабились, одягнули навушнички, понасолоджувались і пропрацювали те, що там повитягували цю всю грязноту, яка є всередині, яка вам заважає отримати те, що ви хочете. І потім ви просто маєте вау, круто! Тому що на першому етапі дуже багато хто починає слухати І а, потім, знаєте, здається. І це саме прикро, тому що а, оцей шанс, який вам дається, ви його просто пропускаєте через те, що те, можливо, ну це дуже просто, це не може працювати. Так? Є в когось такі думки, це дуже просто, це не може працювати. Насправді це реально працює дуже класно, дуже круто, але тільки тоді, коли у вас є відповідальність перед собою в першу чергу і така доросла позиція. Я це буду робити, мене не потрібно контролювати. Я доросла людина, я знаю, що я хочу, і е, я буду кожного дня робити і йти за програмою. Хто йде в річний абонемент, я вас реально, я вас дуже вітаю, тому, тому що це, ну, саме круте вкладення в себе, при тому за такі суперкласні кошти. Е, і ви е, там отримуєте цілу програму, тобто у вас буде, знаєте, як коуч, масажист, спа одночасно на протязі року. Бо кожного місяця ви будете отримати нові, нові, нові нейротренажери, і вони вас просто вас будуть прокачувати, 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 і ви в кінці року себе просто не впізнаєте. Ви будете е, ходити